TIENS Flexi – дієтична добавка з екстрактом глюкозаміну та агарику, містить найнеобхідніші компоненти для здоров'я суглобів. Продукт допоможе позбутися болю, зволожить та захистить хрящову тканину суглоба та уповільнить розвиток патологічних процесів. До складу TIENS Flexi входять продукти, що мають натуральні протизапальні властивості. Дієтична добавка з екстрактом глюкозаміну та агарика розроблена для додаткового захисту суглобів у будь-якому віці. Суглоби – це місця, де кістки зустрічаються, забезпечуючи рухи. Для цієї функції вони потребують здорового суглобового хряща, синовіальної рідини та правильного прикріплення м'язів та сухожиль. Суглобовий хрящ відіграє тут ключову роль, оскільки його дисфункція призводить до ревматичних захворювань. Продукт містить 6 основних компонентів, необхідних для здоров'я суглобів, які підтримують їх нормальну роботу та уповільнять розвиток патологічних процесів у суглобах. Склад препарату TIENS Flexi. Рослинний глюкозамін 250 мг, екстракт морського хондроїтину 100 мг, бразильський агаркус агарик 150 мг, куркума 95% куркумін 50 мг, екстракт кігтя диявола, корінь трави кіготь диявола 150 мг, гіалуронова кислота 5 мг. Глюкозамін уповільнює активність ферментів, що руйнують хрящ. Він стимулює утворення гіалуронової кислоти, яка допомагає утримувати воду в суглобовій рідині, змащує суглоби, живить хрящі, робить їх гнучкими, пружними, стійкими до навантажень. Агарік бразильський Агаріцус блазеймуріл містить чимало вітамінів та мінералів: калій, фосфор, магній, кальцій, залізо. Він ремінералізує кістки та суглоби, має протизапальні властивості. Його також використовують для профілактики захворювань кишківника, шлунка, нирок, хвороб лімфи та крові. Цей дорогоцінний лікарський грибок можна знайти у варіабельній галузі світу – у Китаї, Тайвані, Японії, Бразилії. Цей гриб є джерелом багатьох з корисними копалинами – калій, фосфор, магній, кальцій, залізо, вітаміни В1, В2. Він також містить нікотинову кислоту та біоактивні полісахариди, такі як бета-глюкани, які стимулюють імунітет організму. Це багатство цінних інгредієнтів є причиною того, що вважається, що бразильський гриб має протизапальні, кістково-суглобово зміцнюючі та ревматичні симптоматичні властивості. Корінь куркуми індійський шафранон, багатий міддю та куркуміном, чинить протизапальну та антиоксидантну дію. Використовують як засіб, що покращує травлення. Вона стимулює вироблення шлункового соку, має жовчогінну дію. Прискорює розщеплення жирів, підтримує детоксикаційну функцію печінки. Куркума зміцнює імунну систему, підтримує міцність суглобів та кісток. Куркума – сильний антиоксидант, у кілька разів потужніший, ніж вітаміни. Куркума містить понад 100 активних речовин. Найдорожчі – куркумін та його похідні, звані куркуміноїдами. Вони мають міцні противірусні, антибактеріальні та протигрибкові властивості.
Куркума в традиційній медицині вважається агентом, що сприяє потоку жовчі, бореться із запаленням та полегшує симптоми ревматоїдного артриту. Екстракт кігтя диявола, корінь трави кіготь диявола, Гарпагопгетум процумбенс, рослина, що походить з Африки, антиартритні та протиревматичні. Також він підвищує апетит, допомагає впоратися з розладами травного тракту, запорами та колітом. Допомагає подолати застудні хвороби, артрит, головний біль, біль у суглобах. Кіготь диявола також застосовують для якнайшвидшого загоєння ран та опіків. Основна дія препарату TIENS Flexi – відновлює гнучкість суглобів, захищає та зволожує хрящову тканину суглобів, надає протилежне.